Сьогодні я на риболовлі з таким інструментом, з яким я зможу смачно подати приманку для хижої риби.
Дуже. Але.
Залишається її знайти. Вперед! Протягування з легенькими підривчиками. Оп, іди сюди. І це... А, зійшла, здається. Є. Так. Ух ти. Ой-ой-ой, друзі, дивіться, що відбувається, тільки не в траву. Я сьогодні з дуже делікатною снастю. Це щучка. Так, це щучка. І як ми тебе будемо брати, моя дорогенька? <laughs> Тоненький флюр. Так, давай тебе до берега. О, це мені подобається.
Опа.
Є. Ну подивіться на цю композицію, хіба вона не прекрасна? Select Snack, Offset 2 грами джиг-ріг, щучка, Nories 0,5-5 грамів і котушечка Favorite Blue Bird 2000S. Ви зараз бачите по-справжньому щасливі очі. Goodbye, my love.